Одинадцятикласниця Ксенія Шарлай цього року закінчує школу і зараз посилено готується до мультипредметного тесту. Його вже другий рік поспіль проводять як альтернативу зовнішньому незалежному оцінюванню.
Планую вступати на таку спеціальність, як комп'ютерні науки. Планую здавати історію, математику та українську мову. В школі у нас нещодавно було предметне профільне занурення, де ми вивчали предмети, які будуть на Ен Ем Те. Ми два тижні робили безліч тестів, контрольні роботи, самостійні.
Що краще здавати – зовнішнє незалежне оцінювання чи мультипредметний тест, Ксенії сказати важко, адже помилки у таких формах контролю знань важать різних балів.
ЗНО, воно краще тим, що одна помилка коштує один бал, але там багато завдань і ти втомлюєшся. А в Ен Ем Те ти прийшов, за один раз все здав, але одна помилка коштує сім-вісім балів. Ну, на мій погляд, краще Ен Ем Те, напевно.
В Україні цього року попередньо анонсували проведення саме мультипредметного тесту, розповідає відповідальна за проведення З Н О на Полтавщині Наталія Барбуліна. двадцятого січня у Міністерстві освіти і науки відбувся брифінг щодо моделі вступної кампанії в умовах воєнного стану.
Передбачено, що, як і минулого року, це буде три предмети, але з них два обов'язкових – українська мова і математика, а третій предмет буде на вибір вступника. Порівняно з минулим роком збільшено кількість годин, кількість часу на проведення цього тесту, тобто всього сто вісімдесят хвилин.
Пропонують при здачі національного мультипредметного тесту цього року ввести так званий мінімальний бал, який дорівнюватиме не менше десяти відсотків правильних відповідей з кожного навчального предмета.
В минулому році, незалежно від того, яку кількість завдань виконав учасник, хоч там набрав один-два бали, але він уже отримував ось отой сертифікат. За пропозицією, яка була анонсована на брифінгу, йдеться мова про те, що якщо він не набрав ось цей мінімальний бал, в цьому випадку він результат, той, який може бути використаний при вступі до закладів вищої освіти, не отримає.
Реєстрація на вступ за моделлю мультипредметного тесту має стартувати вже у квітні.